Всім привіт! Презентую вам лот курточки жіночі бренду Esmara. Є різних кольорів та різних розмірів. Є курточки з капюшоном та без капюшонів. Матеріал поліестер. В лоті 8 курточок. Є одна курточка двохстороння чорного кольору. Вартість лоту 4600 гривень. Розмір від XS до L. Ціна однієї курточки 575 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.